Доброго вечора, друзі. На протязі цих декілька днів я займався тим, що монтував проводку для розеток. Ось це одна розетка. І проводка вивів до коробки, не підключив. Це в мене друга пішла. Ось вона. Для пральної машинки. Це третя. Для холодильника та й на всяк потріб. Далі зробив жолоб аж туди, щоб воно було зручнішенько. Це четверта в мене розетка. Ось вона. Це я стару розетку опустив вниз, щоб було зручно, бо дуже високо. Це друга стара розетка, теж опустив вниз, щоб було зручно. Це розетку зробив в ванній кімнаті. Ось проводка до коробки. Там підготовив місце ще для однієї розетки. Ось, щоб було. Крім того, зробив ще розводку ще для однієї розетки. Підготував також жолоб для електропроводки. Закрив душ, стіни, точніше в душі, плівкою, аби вона не сиріла від води, коли миєшся. Ну, бачите, ще роботи багато в цьому напрямку. Крім того, підготував ще одне місто тут для розетки, щоб було зручно. І там далі, щоб було теж зручно. Крім того, наближається зима. Забив дерев'яні вікна плівкою. Одне, друге, третє, щоб було тут. Накинув плівку. Так само, щоб було тепліше. Почав зварювати загорожу капітальну для курятника, щоб було курям зручно і щоб вітер їм не задував взимку. Ну, а влітку, щоб був затишок.